Під'їхав новий етап в епопеї зі спробою нормалізації російської системи поліванівки в українських перекладах з японської мови. Цього разу навіть позитивний. десятого грудня в Київському столичному університеті імені Бориса Грінченка пройшов всеукраїнський круглий стіл «Проблеми академічної української транскрипції японської мови», у якому взяли участь науковці-сходознавці, представники Всеукраїнської асоціації викладачів японської мови, видавці, перекладачі та студенти. Якщо коротко підсумувати, то представники університетів, видавців та перекладачів погодились, що полівановка – це треш, і в Україні вона не надто потрібна. Звісно, не обійшлось без пари радянських дідів, які палко захищали Полівановщину, але до них ніхто не дослухався, більше того, їх аргументація піддалась справедливій критиці. Звісно ж, ображений на Корчевський після такого приниження виліз у соцмережах зі своїми улюбленими хунвейбінами та низкою образ на адресу тих, хто з ним не погодився. А, ну і своїм навчанням в Ленінграді у найкращих фахівців С С С Р він, звісно ж, надзвичайно пишається. Нагадаю, що в дядька навіть не філологічна освіта. Будемо і далі слідкувати за ситуацією, але якщо ви пропустили початок історії, то посилання на відео уже на екрані. Проте щиро тішить, що українська спільнота, яка всім серцем любить Японію та її культуру, не дала ополіванити українську транслітерацію. Але й чогось конкретного, на жаль, прийнято не було. Боротьба триває. Усім привіт, на зв'язку пан Юра зі свіженькою порцією аніме новин. Сьогодні поговоримо про останні в цьому році анонси манги та ранобе і навіть згадаємо одну вовчицю. Порадіємо продовженню улюблених нами тайтлів, віддамо шану діячам японської культури, розберемось зі свіжими аніме-анонсами та ще купу всього цікавого. Але перед тим давайте добавимо трохи святкового настрою. Отак краще. Тож заварюйте чайок зі смаком Christmas Misery, хапайте мандаринки і вмощуйтесь позручніше. Ми починаємо. Новий повнометражний фільм Demon Slayer Infinity Castle з'явиться у кінотеатрах України. Офіційний аккаунт Sony Pictures підтвердив реліз фільму в наших кінотеатрах. Проте дата його поки невідома. Надзвичайно круто, що прокат аніме в Україні набирає все серйозніших масштабів і до нас завозять більшість новинок, які з'являються в японських кінотеатрах. Цей фільм є одним із трьох запланованих повнометражок, які повинні завершити екранізацію «Вбивці демонів», та покаже нам битву Танджіро та Гію проти Акази. До речі, з січня стартує світовий прокат фільму компіляції останніх епізодів «Атаки титанів», і я не втрачаю надію на початок прокату і в Україні. Схоже, аніме-боги вирішили зробити святкові подарунки своїй пастві, адже чим ще можна пояснити анонси продовження одразу декількох крутих тайтлів. Насправді це можна пояснити щорічним фестивалем Jump Festa, що якраз пройшов на цих вихідних, але версія з мандаринно-анімешними богами мені подобається більше. Отже, По-перше, аніме Дандадан отримує другий сезон. Хоча мені це скорше виглядає як друга частина першого сезону. Зараз так часто роблять, даючи аніматорам додатковий час на роботу. Обіцяють, що продовження вийде в липні двадцять п'ятого року, тому довго чекати на свіжу порцію годноти не доведеться. Взагалі продовження було неминуче і очевидне, враховуючи, що перший сезон вийшов просто неймовірним, закінчився посередині арки та ще й завоював любов публіки практично з першої серії. А деякі епізоди отримали надзвичайно високі рейтинги на ай ем ді бі. Так, сьомий епізод у Добріший світ отримав оцінку дев'ять цілих сім десятих за надзвичайно чутливу історію, яка багатьох довела до сліз. Але не мене. Я не плачу. <coughs> Взагалі не плачу. Це просто в око щось потрапило. <clears throat> До слова, тираж манги Дандадан перетнув позначку в п'ять мільйонів копій, з чим можна привітати Юкінобу Тацу. Перші чотири томи історії увійшли в топ двадцять найпродаванішої манги в Америці. По-друге, анонсували продовження магічної битви. Третій сезон екранізує арку «Смертельна міграція». Дата виходу поки що не оголошена, але інсайдери кажуть, що аніме повернеться у дві тисячі двадцять шостому році, за виробництво і надалі відповідає студія Маппа. Також анонсували фільм-компіляцію арки «Прихований інвентар. Передчасна смерть» із другого сезону аніме. Прокат повнометражки в Японії стартує тридцятого травня. І на сам кінець розказали, що тридцятий фінальний том манги, який вийде двадцять п'ятого грудня, міститиме шістнадцять нових сторінок з епілогом. Схоже, це вже індустрійний стандарт, щоб манга краще продавалась. По-третє, третій сезон аніме «Сім'я шпигуна» вийде в жовтні двадцять п'ятого року. Нарешті знову глянемо на лампові пригоди Ані та її батьків. По-четверте, Ранма одна друга продовжили на другий сезон. Зараз якраз додивляюсь перший дуже приємний ромком. Такий милий, по-доброму наївний і з дуже пристойним екшеном зненацька. Все ж історія про бойові мистецтва. Коротко кажучи, перший сезон раджу, другий чекаю. По-п'яте, показали ще цілу купу всього. Трейлер до повного метру людини бензопили, що стане прямим продовженням серіалу та вийде в кіно уже в двадцять п'ятому році. Спін-офф до Геройської академії, який вийде весною, а восени взагалі побачимо фінальний сезон основного серіалу. І літом нас теж не залишили без смаколиків, порадують другим сезоном Кайджу номер вісім. Ну і на завершення ще один крутий, але цього разу не джампівський анонс. Другий сезон аніме «Ця порцелянова лялечка закохалась» вийде в двадцять п'ятому році. Така інформація з'явилась на сторінках журналу Young Gangan, в якому і виходить манга. Проте дати виходу наразі немає. Не знаю, як ви, а я дуже чекав. Порцелялечка – це топ. До слова нагадаю, що мангу українською у нас видає видавництво Мальопус. А поки ми чекаємо на вихід усіх цих мегатайтлів в наступному році, пропоную ознайомитись з тим, які новинки на вас очікують вже цієї зими. Спеціально для вас відібрав усе найцікавіше, на що варто звернути увагу. Посилання уже на ваших екранах. Подобається випуск? Тоді став лайк, пиши коментар та обов'язково підписуйся на канал. Вас чекає ще багато цікавого.
Українські видавництва влаштували черговий раунд манга апокаліпсису, якраз перед святами. Давайте розбиратись, що там. Видавництво Мольфар анонсувало мангу «Ніч живих нявців». Зовсім недавно було оголошення про аніме-адаптацію тайтлу, і ось він уже в Україні. Уявіть світ, де обійняти котика – це смертельно небезпечно. Вірус, який перетворює людей на котів після теплих обіймів, шириться, залишаючи за собою хвостатих та вусатих. Жодних муркотінь, жодних киць-киць, жодних котячих мемів у реальності. Головний герой Кунагі намагається вижити, уникаючи пухнастої спокуси, хоча всі ми знаємо, наскільки це важко. Хм, схоже, у мене імунітет до цієї хвороби. Поки немає дати виходу манги, як і можливості її передзамовити, тому з нетерпінням чекаємо апдейту від видавництва. Та не котами єдиними мольфари анонсували справжню легенду «Ранобе, вовчиця та прянощі». Немає сенсу переповідати сюжет, це легендарна та улюблена мільйонами історія. Якщо ви її ще не бачили, то кидайте все і біжіть дивитись одну з двох аніме-адаптацій, а краще обидві. А потім повертайтесь. До того часу видадуть Ранобе, і можна буде ще раз почитати цей підручник з основ економіки, який вдало замаскований під історію про древню вовчицю та подорожуючого торговця. Мольфари показали обкладинки аж до чотирьох томів, а значить, в наступному році нам точно буде що почитати. Варвар Паблішинг продовжує завалювати нас топовою манхвою. Цього разу вони випустять драматичну манхву «Шило» від художника поклика пекла Чхве Гюсока. Події розгортаються на зламі дев'яностих і нульових років у Південній Кореї, яка оговтується після азійської фінансової кризи. Гу Гошин – харизматичний профспілковий активіст, який очолює невелику компанію із захисту трудових прав. Його методи радикальні, шокуючі та ефективні. Манхва вийде у м'якій оправі. Ціна за передзамовленням триста вісімдесят п'ять, далі чотириста п'ятдесят. Всього в серії шість томів. І ще один манхва-анонс – це Пік Пен автора Кіма Карнбі, що складається з п'яти томів. Ця завершена історія вперше вийде друком у світі саме в українському виданні. Захоплюючий сюжет переносить нас на таємничий острів, де головний герой намагається розгадати моторошні таємниці, що переслідують його на кожному кроці. Це історія ізоляції, психологічної напруги та несподіваних поворотів. Я ж не дарма вас попереджав, що «Варвари» – це новий вершник мангапокаліпсису. Так от, тримайте ще одну неймовірну мангу – «Gangsta». У центрі сюжету Ніколас та Ворік, найманці з міста Ергастул, які виконують брудну роботу для мафії, поліції та всіх, хто зможе заплатити. У світі, де законів немає, ця історія розповість про боротьбу, виживання та дружбу на межі життя і смерті. У серії наразі вісім томів, і вона не закінчена через серйозні проблеми зі здоров'ям у авторки. Хоча з того, що мені відомо, то вона відновила роботу і потроху просувається з новими частинами. Це одна з моїх найулюбленіших манг. Маю навіть повністю зібрану англійською. Тепер до колекції додається і українське видання. Дуже раджу. А всю цю красу від варварів очікуємо в двадцять п'ятому році.
Зненацька видавництво «Лабораторія» обіцяє в наступному році щонайменше два перших томи сходження книжкового хробака. До речі, це буде їх перша манга, але, сподіваюсь, далеко не остання. Я спілкувався з видавцем, на жаль, більше деталей вони зараз розкрити не можуть, оскільки тільки взяли тайтл в роботу. Єдине, що кажуть, усі назви, імена і таке інше ще можуть змінюватись. Тому, якщо вам, як і мені, не надто зайшов варіант з книжковим хробаком у назві, то не переживайте, усе ще може десять разів помінятись. Ех, люблю цю серію і дуже чекаю. Там ще й продовження аніме анонсували на дві тисячі двадцять шостий рік. Просто чудово. Видавництво Ланцута анонсує серію манги «Наставниця імператора». Історія розповідатиме про дочку урядового канцлера Ліньхуа, яка стала нареченою для п'ятирічного імператора. На церемонії вона привертає увагу пана Сурена, регента найвищого рангу. І з того часу Ліньхуа потрапляє у жвавий світ внутрішнього палацу в ролі нової придворної дами і особистої наставниці маленького імператора. Перший том обіцяють десь в двадцять п'ятому році, оригінальний тайтл продовжує виходити. Також видавництво відкрило передзамовлення на восьмий том монологу травниці. Ну і наостанок. Нарешті новина, на яку ми справді чекали. Для всіх хтивчиків на цьому каналі видавництво Вовкулака відкрило передзамовлення на Монстреслінг. Історія розповість... Та йой, яка різниця, про що та історія? Ви гляньте, які тут монстро-дівчата. Уля-ля! В серії чотири томи і вона завершена. Вартість передзамовлення двісті гривень, потім двісті п'ятдесят. М'яка оправа та суперобкладинка. В наявності у лютому наступного року. До речі, якби ви не знали, то видавництво Вовкулака та онлайн-крамниця коміксів Ідеографіка – це буквально одні і ті самі люди. Тому якщо хочете підтримати видавця, то можете купувати усю свою мангу прямо на сайті Ідеографіки. До слова, я там скуповуюсь уже роками. Сервіс просто на висоті. Привіт прекрасній пані Анастасії, яка мега оперативно складає та відправляє усі замовлення. І спеціально для вас маю купон на знижку десять відсотків, що діє на всі товари, крім тих, на які уже є знижка. Купон дійсний до п'ятого січня, тож у вас є хороша нагода прикупити подаруночок до свят, або на подаровані гроші порадувати себе уже після. Посилання, як завжди, в описі. Помер батько шоджо манги Макото Такахаші. сімнадцятого листопада у віці дев'яноста років від раку шлунку помер Макото Такахаші, один з перших авторів та популяризаторів жанру шоджо манги. Роботи пана Такахаші відрізняються надзвичайною деталізованістю, мрійливістю та романтичністю. Саме він створив образ красивої дівчини з довгим розпущеним волоссям та великими блискучими очима, який став атрибутом більшості шоджо історій на довгі роки. І хоча зараз його роботи вже не такі відомі і популярні, та й створювати власну мангу він припинив десь в шістдесятих роках, проте його вклад в розвиток жанру важко переоцінити. Малювати Такахаші-сан не припиняв до самого кінця, створюючи обкладинки до шоджо журналів та різноманітні ілюстрації. Вічна пам'ять.
Анонсовано науково-фантастичне романтичне аніме «Звичайний роман в Коулуні». У далекому майбутньому люди, яким подобається старий стиль життя, оселяються в місті Коулун, котре оточене мурами та нагадує колишній Гонконг. Суцільні нетрі та бідність, проте людям подобається. Ріелторка Рейко Куджірай хоч і живе тут, проте відчайдушно прагне побачити і прожити купу всього захоплюючого. А от її єдиний колега, чоловік на ім'я Хаджіме Кудо, навпаки, насолоджується ностальгією та місцевим життям. Незважаючи на це, їм подобається проводити час разом. Та одна витівка Хаджіме спонукає Рейко починати досліджувати своє минуле. І виявляється, вона його зовсім не пам'ятає. Картинка має приємні олдскульні вайби та й сюжет інтригує, тож чекаємо на реліз уже в квітні. Йошихіро Тогаші, автор манги «Мисливець-мисливець», переніс операцію, втратив п'ять кілограмів ваги, але вже потроху видужує. Та поділився інформацією, що взяв в роботу, увага, наступних п'ятдесят розділів манги. Дуже хороші новини, хоч мова наразі тільки про сценарій, а не малюнок. І раз ми вже говоримо про Hunter x Hunter, то гру Nen Impact заборонили в Австралії. Причиною називають сцени сексуального насильства проти неповнолітніх персонажів з боку дорослого чоловіка. Схоже, Хісоці підвезли дуже цікаві анімації. Японська мафія знайшла новий спосіб відмивання та переказу грошей через картки покемонів. Схема проста. Мафіозі скуповують рідкісні картки за брудні єни, легко перевозять їх за кордон, адже картки ніхто не перевіряє на митному огляді, а тоді, уже на заході, продають їх фанам за чисті десятки тисяч доларів. Особливо цінуються екземпляри з тисненням із фольги. Їх мафіозі вишукують вагами та металодетекторами. Дуже прикро, що мої улюблені покемони, самі того не розуміючи, стали інструментом у відмиванні кримінальних грошей. А тепер швидкі новини. Інсайдери кажуть, що реліз третього сезону One Punch Man запланований на жовтень, проте поки це не офіційна інформація. Два ова епізоди Коносуби вийдуть в березні наступного року. Їх показ планується в кінотеатрах Японії, починаючи з чотирнадцятого березня. Можливо, нам пощастить і в українських кінотеатрах цей фільм теж покажуть. Схрещуємо пальці. Аніме «Темний дворецький. Арка Смарагдової відьми» вийде в квітні двадцять п'ятого року. Ромком аніме «Мій незграбний сенпай» також очікуємо в квітні. І тоді ж вийде аніме «Сімейка Шуїджі». Сюжет розповідає про велику і дружню родину Шуїджі, в якій виявилось, що насправді всі вони один одному ніхто. Тож тепер старший син Арата опиняється в оточенні цілої купи красивих дівчат, яким він раптом став цікавий. Черговий класичний гаремник. Сейю Кадзукі Яо, який озвучував Френкі у One Piece, покидає цю роль. Причини такого рішення невідомі, проте актору вже шістдесят п'ять років, тож він заслужив на відпочинок.
Його замінить Субару Кімуру, який може бути вам знайомий по ролі Аоя Тодо в магічній битві. Анонсовано другий сезон аніме «Лицар Скелет починає пригоди в іншому світі». Також другий сезон отримує аніме «Небажано немертвий шукач пригод». Не повірите, але другий сезон Castlevania Nocturne повернеться на Netflix уже шістнадцятого січня. Перший вийшов доволі посереднім, але фінал сезону його рятував. Сподіваюсь, автори зробили роботу над помилками. І знову продовження на другий сезон. «Прощавай, земле» вийде в квітні двадцять п'ятого. Аніме про гольф Сорайро вийде третього січня наступного року. Анонсовано аніме про стрімінг та ві ар-ігри Necronomico and the Cosmic Horror Show. І ще один анонс, цього разу ромком. Чи може існувати дружба між чоловіком і жінкою? Ні, це не так. Історія розповідатиме про Ю та Хамарі, які домовились одружитись, якщо залишаться самотні до тридцяти. Інший ромком про складнощі в розумінні діалекту Окіцура вийде вже четвертого січня. Сюжет розповідає про хлопця Накамуру, який переїхав на Окінаву, проте зовсім не розуміє місцевого діалекту, та ще й закохався в свою однокласницю Хіну. На щастя, йому на допомогу приходить Кана, яка допомагає розібратись у мові. Здається, назріває любовний трикутник між двома дівчатами та хлопцем. Дякую всім, що додивились до самісінького кінця. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у своєму аніме-чатику. Буду неймовірно вдячний за фінансову підтримку каналу на Монобазі та дуже дякую ось цим надзвичайним людям. Завдяки вам канал росте та розвивається. Якщо не знаєте, що подивитись в зимовому сезоні, посилання вже на екрані. Це останні аніме новини в цьому році, і хоча на каналі ще планується як мінімум одне відео до кінця року, все ж це не точно. Тому при нагоді хочу побажати вам мирного двадцять п'ятого, щоб усі ваші дорогі та близькі пережили цей рік, а наші воїни нарешті повернулись додому з перемогою. Бережіть себе, цілую в носика, няв-няв. Пані Тоф нелегально проникла в ліжечко пані Меласі і робить вигляд, що так і має бути. Недарма кажуть, що наглість – це друге щастя.